Всім привіт! Сьогодні з вами знову Два Городки. І сьогодні ми знову мандруємо по Львівщині та палацах Львівщини. Отже, сьогодні ми в селі Тулиголове. І на черзі у нас досить такий гарний, трохи закинутий, понівечений радянською владою палац балів. Трошки прогуляємося по території колишнього палацу та панського парку, дізнаємося його історію. Ну і подивимося, що з того залишилося. А зараз відправляємося до мандрівки. До речі, якщо хочете, щоб ми мандрували більше, знаходили більше цікавого контенту, прошу підтримати наш канал підпискою. Вам не важко, нам приємно і я стаємо працювати далі. А зараз відео до прогулянки.
Що ще варто сказати, так це, напевно, те, що палац балів – це один із наймолодших, а можливо є наймолодший збережений палац Львівської області. Палац у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому роках за проектом львівського архітектора Владислава Галицького, а стиль – це французький неоренесанс. Ми бачимо таку французьку легкість, красу. Ну реально, знаєте, таке враження, що це ти десь не у львівській провінції, а у французькій. Ну, звичайно, якщо забрати таку певну занедбаність. До речі, в деяких документах кажеться, що автором проекту палацу був не Владислав Галицький, а австрієць Фердинанд Фельнер і німець Герман Гельмер. До речі, ця парочка побудувала шляхетське казино у Львові, те, що колись попало в скандал із голодною тусою. Ну, то таке, йдемо далі. Отож, а якщо говорити в загальному про будівлю палацу, то вона цегляна, двоповерхова, майже квадратна у своєму плані. А автором скульптурного оздоблення, яке, до речі, до речі, до речі, є одне з найбагатших або й найкрасивіших у Львівській області, це львівський скульптор Петро Герасимович. Так що, без сумніву, це така унікальна, видатна пам'ятка. Ну, шкода, що в такому стані. Питаєте, як палац докотився до такого життя та до такого стану? Ну, як завжди, прийшли радянські, совєтські освободителі і настільки його гарно освободили, що тут була туберкульозна лікарня для хворих із складними випадками. Так що якогось такого колишнього оздоблення не збереглося, ну хіба що, можливо, трошки на вході, що ми можемо бачити. А так, то в цілому тут була не сама приємна установа, яка взагалі не була привітна до туристів. До речі, нагадує долю Підгорецького замку. І, до речі, про освободителі. Маєте можливість підтримати, будь ласка, нашу армію, тому що до нас знову рвуться їхні нащадки і стримувати їх варто. Напишіть якесь добре слово, скиньте якусь одну, десять, п'ятдесят гривень, скільки можете, волонтерському фонду чи солдату, якому довіряєте. Адже кожна наша гривня має можливість врятувати чиєсь життя і наблизити хоча б якийсь мир або, можливо, перемогу.
Як бачимо, від парку взагалі майже нічого не залишилось. А то, що залишилося, нагадує більше якісь закинуті унічтожені хащі. От, бачите, ніби все гарно. Пташки співають, все, але, але, але. Ну, взагалі воно Не дуже.
Також, що іще варто сказати, що біля палацу збереглося два таких от гарних флігеля. Ну, вони використовувалися в лікарні як технічні приміщення, так що, бачимо, плюс-мінус автентично збереглося. Знаєте, можна, звичайно, багато говорити про долю культурної спадщини України, про те, що, як завжди, наше не на часі, ми все розбазарюємо. Але все ж таки є невеличкі промінчики надії, адже палац балів передали у управління Винниківському краєзнавчому музею, а ці хлопці, ці люди, ці спеціалісти знають, як відроджувати якісь такі занедбані будинки, і будемо надіятися, що щось в них та й вийде. Так що побажаємо їм удачі, тому що це дуже... А, і ще, якщо хтось питається, чи є сенс щось робити під час війни, то, знаєте, можу сказати, якщо будемо казати, що не на часі, то ми так доможемося, що воно все розвалиться, і тоді вже не буде смислу щось рятувати. Якщо починати, то вже треба починати і якусь пригадці робити, тому що це наше. Ніхто крім нас цього не зробить. Ну а що, ми комусь потрібні? Крім самих себе? Ні. Ну і все воно якось так. Дивлячись, як все занепадає, як наші не шанують свою спадщину, ти розумієш, що це все-таки спадок совка, який нам іще довго-довго викорінювати і вчитися зберігати своє. Тому що воно дійсно наше, а не чиєсь.
Ну, а добігає кінця наша невеличка прогулянка-мандрівка, вилазка. Кому як зручніше на це. Ну, а добігає кінця наша невеличка прогулянка, вилазка, мандрівка, кому як зручно це називати. Так, відвідувано небагато. Так, в Тулиголові, до речі, є ще стара забудова майже столітньої давності, ну, житлова. Так що є подивитися, як виглядали ці старі села. Є ще, до речі, класний готичний костел. Так що Тулиголове — це місце, яке можна відвідати іще раз. Не знаю, можливо, часом і вийде, а там подивимося, як воно буде. А наразі нагадую, що з вами було Два Городки. І зараз ми відправляємося далі. Всім щасливо і пока.